Занотуйте! Безвізовий режим між Україною та Є С вже до кінця листопада. Не вірите? Ви або путінський агент, або дуже добре знаєте історію безвізових обіцянок влади, перша з яких пролунала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Як ви розумієте, виходячи з кількості безвізових обіцянок та якості їх виконання, вирогідність поїхати в Європу без візи доволі низька. Тому реалісти не чекають, а йдуть і купують собі візи. Скільки ж коштує віза перед безвізом? Далі в програмі.
Країна затамувала подих.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року всі українці мають право безвізового подорожування країнами Європейського Союзу.
А потім знову.
Буде не пізніше п'ятнадцятого грудня.
І знову.
Без віз уже в дві тисячі шістнадцятому році.
І ще раз.
В першій половині шістнадцятого.
І ось, здавалося б, ще трошки.
Не виключено, на жаль, що це може відбутися в вересні.
Зовсім трошки.
Бо двадцять четвертого листопада.
А это последняя точка двадцать четвёртого?
Да.
В очікуванні найбільшого європейського дива українці долають кордон хто як може. Програма «Гроші» вирішила перевірити, як готуються до безвізу тисячі посольських рішал, які десятиліттями заробляли на штампах у закордонних паспортах і ось-ось мають залишитися без роботи. Що думають про скасування віз ті, хто давно на короткій нозі із посольствами?
Все говорят, безвизовый режим.
Это такой миф уже давным-давно.
Чи легко сьогодні купити шенгенську візу? Програма «Гроші» досліджує візовий ринок.
Визу э, в Италию даже. Как?
Можно за день.
За день?
Да.
Ага. А...
Щоб отримати омріяну поїздку за кордон, кожен українець може пройти цей шлях самостійно або звернутися до посередників. Інтернет та вулиці міста просто завалені рекламою, де пропонують допомогти отримати омріяний штамп без проблем.
Ну, это три-пять рабочих дней.
Їх у Києві більше двох з половиною тисяч. Фірми, які офіційно зареєстровані як туристичні компанії. Кожен рік вони обслуговують понад мільйон українців. Приблизний грошовий оборот таких фірм на ринку візових послуг вимірюється мільярдами гривень. Спектр послуг широкий. За гроші вас відправлять у будь-яку країну світу. Видадуть будь-який потрібний документ і домовляться хоч із чортом лисим, аби вас випустили у Європу.
Від Фінляндії до Мальти.
Кілька років тому у посольстві Германії вибухнув скандал. Мовляв, посередники домовлялися із консулами і за відкати ставили штамп усім потенційним мігрантам.
Може, потім вони зрозуміють, що кращої країни, ніж Україна, немає.
Серед послуг є і екзотичні, наприклад, вагітний туризм. За гроші ви зможете народити дитину, наприклад, в Америці, після чого вона автоматично отримує американське громадянство. Вартість послуги від двох тисяч доларів. Цікаво ж, на що ж ладні йти такі агентства заради грошей? Вигадуємо легенду, мовляв, дуже терміново потрібно на шопінг.
В Италию.
Мабуть, такий серйозний документ у Італію доведеться оформлювати щонайменше зо два тижні. Але нас ошелешують.
Годовая виза можно, ну, без справок, без ничего, за день получается девятьсот пятьдесят евро. Ну.
За майже тисячу євро я вже за один день зможу спокійно гуляти італійськими вулицями. Можливо, потрібні якісь, ну, дуже важливі документи.
Банк, работа, справки.
Вообще нету?
Нет. Ну, хорошо, можно без справок.
З мене лише.
А,
Загранпаспорт внутренний, ксерокопия этой стороны, да, есть.
угу.
Ще потрібно додатково сплатити візовий консульський збір. Це тридцять п'ять доларів і шістсот п'ятдесят гривень. І вже за день я щаслива власниця шенгенської візи.
Стопроцентная гарантия.
Цікаво, яке ж це посольство за один день за гроші ладне випустити мене хоч на край світу. Працівниця каже, секрет простий. Усі агентства зараз здебільшого домовляються лише з одним консульством сусідньої країни. Та про це трохи пізніше. Йдемо далі і у іншому агентстві вигадуємо іншу історію. Мовляв, це моя перша поїздка за кордон. Які у мене шанси потрапити у Європу?
Ну, чистый паспорт, э, ну,
Попередньо, що треба, тому що ми подавали.
Мені обіцяють стовідсоткову гарантію.
Паспорт четыреста пятьдесят евро. Рассматривается там до пяти дней.
Звідки ж така впевненість?
Литва у нас сто процентов. Это другая виза. Да, если, допустим, вы оплатили и вам ее не открыли, либо отказ, либо открыли меньше, мы вам деньги вообще не, не вернули бы. Литва у нас гарантированная. Литва, она как бы так пропускает всех, можно сказать.
А що нам скажуть тут? Ускладнюємо питання. Мовляв, мені відмовили у візі. Чи можна якось домовитися із консульством? Мені пояснюють, відмова – це серйозно, варіантів багато. Потрібен правильний пакет документів і купа паперів. Цікаво, чи вирішать питання гроші.
У нас некоторые девочки делают Прибалтику, но опять же таки, это я уже в понедельник буду точно знать. Они, получается, Прибалтику открывают, ну, вот, грубо говоря, там, деньги на через месяц.
Виявляється, за менше ніж п'ятсот євро мені обіцяють максимально посприяти ситуації. І знову ж таки через те саме литовське консульство. Невже співпадіння? А ось уже інше агентство. Тут трохи дорожче – чотири дні і п'ятсот п'ятдесят євро.
Угу. Ну, это точно поставят. Вы как-то с ними сотрудничаете или вы просто?
Сотрудничаем, да. То есть, ну, почему оплата по факту? Если бы мы не были уверены в результате, мы бы брали деньги наперед.
Відкриваємо карти і зізнаємося, що ми журналісти.
А у вас є якісь неофіційні домовленості саме з консульством?
Нет, у нас таких э, услов... договоренностей нет.
Ви казали, що через литовське посольство зараз найлегше робити.
Я такого вам не говорила. Почему оплата по факту? Если бы мы не были уверены в результате, мы бы брали деньги наперед.
У жодному агентстві нам не відмовили. Будь-які примхи за наші гроші. Візовий ринок з щорічними обертами у сотні мільярдів навіть не збирається закриватися.
Это такой миф уже давным-давно.
Але є дещо, що українці мають знати зараз. Це спрощена процедура отримання віз. Країни Євросоюзу вже пообіцяли давати більше віз і на довші терміни. Отримати омріяний мультик самостійно стало легше. Тож не варто продовжувати годувати візових ділків. Сходіть один раз та й пройдіть візову процедуру самостійно. Отримайте трьохрічний шенген і запасайтеся попкорном. Мильна опера «Україна без віз» триває.